Всім-всім вітаннячко. Давно забула, що обіцяла знімати щоденний якийсь влог. Ну, не якийсь, а своє життя, звичайно. Але, знаєте, якось так життя дуже швидко плине, то те забудеш, то туди забудеш, то туди глянеш. Одним словом, я вам хочу <laughs> трішки-трішки розповісти швиденько наших новин. Я отримала посилку з України. Зараз вам ставлю, ви подивіться, будь ласка.
Тут у мене посилочка з України. Супер! І хто мене добре знає, той знає, що я обожнюю, що мені важливо. Тут у мене недов'язаний светр. Я на в'язальному каналі обов'язково це все покажу, але, скоріш за все, буду знімати вже завтра, бо світла нема. У мене тут буквально його шити, і светр можна носити або дов'язати капюшон. Бачите, ось у мене ще такий бунтик пряжі залишився. Так, ще на один червоний светр мене чоловік прислав, бобінка, і там є і ось три моточки. А також для іграшок зараз буду розбирати, бо там Том побував в гостях, і мій минулий светр, і для нього чорна пряжа. А посилку відправляли тут в цьому пакеті лежать контурні карти для Ігоря, для української школи, бо Ігор навчається дистанційно ще й в українській школі. І мені чоловік мене порадував, бо знає, як я полюбляю каву смачненьку, нашу українську каву. Бразиль. Ось таку він мені прислав. Сухої обробки з ароматом родзинок і випічки. Смак з нотами сухофруктів, лісового горіха та молочного шоколаду. Ну, попробую. Не знаю, щось він мені таке смачненьке прислав. Хочу спробувати. Одним словом, ось таке щастя мені прийшло з України. Хоч щось радує.
Також ми з Ігорем були в Польщі в декількох магазинах, різноманітніших. Ось такий величезний у нас є пакет речей. Тут два худі для Ігоря чорного кольору, і я думаю, сенсу показувати нема що. Класичний худі з капюшоном, чистого чорного кольору, навіть ніякої надпису, бо Ігор проти. Ось так. І я хочу вам зараз ще також показати, що я купила в Польщі з продуктів. Звичайно, вже дещо ми поїли трішки, трішки розпочали, відкрили. Але я все ж таки хочу вам показати про це і розповісти. Звичайно, чеки деякі в мене є. Я буду прописувати вам ціни по чекам, але не на все я залишила чеки. Тому, якщо вам цікаво, дивіться це відео, тому що тут будуть ціни в Польщі. Єдине, от зараз <laughs> стою і згадую, що соняшникова олія в Польщі майже на 1 євро дорожча, ніж в Німеччині. Це в тому магазині, де дивилась я.
Можливо, хтось бував в інших магазинах, пишіть, мені буде цікаво. А зараз запрошую вас на стіл. Покупок вже не так і багато, але є що показати. Стосовно продуктів, тут покупки з якогось звичайного супермаркету продуктового в Польщі. Я навіть не знаю його назви. Якщо знайду чек, то прочитаю і десь зроблю підпис. Не знаю, це дорогий магазин чи дешевий. Я взагалі нічого не знаю в Польщі. Ми просто вже на виході з <laughs> магазину, у нас було небагато часу до потягу. Забігли і купили. І, до речі, в тому магазині ми купили ось цей зефір з України Жако в шоколаді. Він нам коштував 15 з чимось злотів. Знаю точно, що в магазині Україночка він дешевший. Я пропишу ціни, де будуть. Здається, чек у мене був, бо я пам'ятаю, що там були ось оці ковбаски. Ми ще їх не відкривали. Це полюбляє у мене Ігор такі ковбаски, кабаноси. І він їх їсть не до пива, звичайно, як багато хто може подумати. Вони були на акції. Ігор подивився, сказав, що хоче собі взяти. І я, звичайно, не відмовила своїй дитині. Також ми взяли ось таку ковбаску. Зараз переверну, хто знає, смачна вона чи не смачна, дивіться. Свиняча була, там дуже малий був вибір ковбас в цих магазинах. Німецькі ковбаси нам не дуже заходять. Вирішили цю польську взяти, ну непогано. Бо іноді я купую Ігорю ковбаску в місцевому польському магазинчику, який біля нас є. Там вибір не дуже великий, але є з чого обрати. Пишіть, будь ласка, якщо хтось знає, які магазини, які ковбаски смачненькі, хто зараз знаходиться в Польщі і мене дивиться, буду дуже вам вдячна. Ціну також пишу, бо я не пам'ятаю. Ми його спробували, нам сподобалось. Знаєте, як замість бекону до омлетів. Також ми взяли оцей сир. Ось такий він у нас є. Ось такий сир ми брали. Чесно кажучи, ми більше розраховували, що він буде більше на сулугуню схожий. Він м'якший, аніж сулугуня. Непоганий, але смак не дуже нам сподобався. Більше брати не будемо. І ще ось таке, що я взяла в польському магазині. Ось така шоколадка для Ігора. Він ще її не куштував, не знаємо. Бо йому зараз не до шоколадок, адже ми забігли в український магазин. В українському магазині ми купили, ми двічі в Україні були в цьому магазині. Вперше ми купили морозиво, стакан великан він взяв, сухарики Флінт, він дуже їх полюбляє, що в Україні ми завжди їх купували, ці, саме грінки з томатами.
І квас. Для нього квасу недостатньо, як кажуть тут. Я фото вам вставляю, звичайно, цієї картиночки. І не також, якщо знайду, пропишу. А купили ми, окрім цього всього, дві пачки насіння. Поки що тільки є одна у мене, іншу вже Ігор забрав і з'їв. Я не їла. Але ви знаєте, коли він відкрив цю пачку насіння, такий аромат був прямо на <laughs> всю квартиру. Тому що дійсно ароматне насіння, те, що ми тут купували насіння, немає такого аромату. А це, ну, рідне для кожної родини в єдиній Україні. Ось так вам чесно вам скажу. Аромат смачніший. Ціна, не пам'ятаю такого, як кажуть. Далі ми купили ось таку ковбаску салтівська салямі Мадера. Я її, звичайно, купувала і в Україні. Ну, тому я не змогла відмовитись від такої ковбасочки. На бутербродики якраз там на заняття до школи буде непогано. Так, це вже було воно більш польське, але ми взяли приправу до шашлика класичну. Ой, але я хотіла, знаєте, що я хотіла? Я хотіла знайти агар-агар. Чесно, обійшла всі магазини, нема ніде того агар-агару. Дівчата, хто знає, як пишеться агар-агар німецькою, польською, напишіть мені, будь ласочка. У мене є деякі ідеї щось приготувати з цього. Не щось, а я знаю, що я <laughs> точно хочу з агару-агару, але ніде не бачу. Можливо, я не туди дивлюся. Будь ласка, буду дуже всім вдячна. Ось така приправка до шашлику класична. Я полюбляю додавати і до м'яса, до фаршу, якщо щось готуємо, щоб якийсь був дуже-дуже смачний ароматик. Так, і ще я купила Ігорю дві пляшки ось такого квасу Тарасу. Ви уявляєте, там ми це все тягли. Дві пляшки квасу Тарасу, 2 літри. Ігор, якби міг, брав би більше. Але ж, ну, ви розумієте. І ще, окрім цього, була пляшечка класичного тархуна. Ми його також вже випили, але ми його випили по дорозі. Ці пляшки ми викидали, пластик, бачите, викинули, бо ці пляшки в Польщі вони не здаються. Чому? Вони здаються, дивіться. Є значок, такий же самий, але я маю сумніви, що в Німеччині я його здам. Ну-ну. Цікавенько, цікавенько. Значок точнісінький. Зараз, хвилинку, я вам покажу. А, бачите, єдина різниця. Є надпис. Дивіться, це німецький значок, пляшка для води, а це польський. Ну, це українська пляшка, але на польській назві. Польської назви. ОТК Груп. Я думаю, навряд чи воно нам проб'є там. Ну, одним словом, не знаю. Я знаю, що не можна було.
Всім вдячна за увагу, за підтримку і до наступних зустрічей у наступному влозі.